Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. Говоримо сьогодні про силу Євангелії, силу віри в Євангелію, силу віри в Ісуса Христа, який одного разу переміг смерть, переміг диявола, забрав на себе наші гріхи і хвороби і воскрес з мертвих, і Він сьогодні живий. Я буду читати з Євангелія від Матвія, з одинадцятого розділу, історія, яка трапилася з Ісусом і з його учнями. І я читаю з другого вірша. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн, тобто Йоанн Хреститель, послав його запитати через своїх учнів. Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? Пройшло кілька місяців з того часу, як Йоанн хрестив Ісуса в Йордані, і він тоді говорив, що ось іде Агнець Божий, який гріх світу бере на себе. Пройшов якийсь час, Йоанна заарештували, посадили у в'язницю, і він вже був на грані смерті, він вже очікував страти. І в нього виникло питання, а дійсно і той самий Ісус з Назарету є Месія, якого Бог прислав на землю, чи ні? Тому що от він вже якийсь час у в'язниці і нічого не відбувається, Ісус не приходить його визволяти. Ну, мабуть, такі в нього були думки. І він присилає своїх учнів, вони запитують Ісуса. І у відповідь Ісус сказав їм: ідіть і сповістіть Йоанна про те, що ви чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають. І бідним проповідується добра новина. Щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Чомусь люди спотикаються об Ісуса Христа. Чого, щось в, в, в його діях чи в його вчинках, в його словах їх спокушає чомусь. Чомусь по сьогоднішній день багато людей, які чують, що Ісус живий, що Він творить чудеса, чомусь це їх нервує, хтось відноситься до цього досить агресивно, хтось байдуже, а хтось вірить в це, хтось це приймає, хтось на цьому будує свою віру. На жаль, є такі вчителі і проповідники, які говорять, що часи чудес пройшли, що е, сьогодні вже зцілення не актуальне, не важливе, є медицина, є е, якісь хімічні засоби для боротьби з хворобами. І нам вже не потрібна віра в Бога, нам вже не потрібна віра в чудеса, нам вже не потрібно звертатися до Бога про зцілення. Краще зібрати гроші на операцію, краще поїхати кудись в Європу чи в Ізраїль, і там станеться чудо руками лікарів, вони вас врятують, ви продасте свою квартиру, візьмете кредит в банку, і потім вас похоронять, а ваші родичі будуть сплачувати ваші борги. На жаль, часто таке трапляється.
Але я повертаюся до того, що Писання говорить про Ісуса Христа. Що сам Він, що Він сам про себе говорить, які параметри свого служіння Месії Він виставляє наперед. Він говорить, скажіть Ісусові, що відбувається. Сліпі прозрівають, глухі чують, криві починають ходити, прокажені очищуються, мертві воскресають, і бідним проповідується добра новина. Добра новина про те, що Бог любить людей. Добра новина про те, що прийшов Син Божий в людському тілі на цю землю для того, щоб подарувати нам з вами спасіння. Через гріх Адама і Єви ми втратили стосунки з Богом, ми втратили нашу божественну природу, і замість неї ми отримали гріховну природу, гріховну зіпсовану природу, яка відділяє нас від Бога, яка руйнує нашу віру в Бога, наші стосунки з Богом, і яка, врешті-решт, приводить до трагічного фіналу вічної смерті в озері вогню. Але ми не створені для цього. Бог не творив людину для того, щоб ми гинули в пеклі. Бог створив людину на свій образ, на свою подобу. Писання говорить, що Він благословив їх, не прокляв, а благословив, тобто побажав всього найкращого і дав всі ресурси для цього найкращого, дав всі можливості, щоб людина росла, розвивалася, розповсюджувалася по землі, була забезпечена всім необхідним. І коли ви дивитеся на, в книзі «Буття» на Едемський сад, то там саме якраз зображена ця картина Божого плану, Божого дизайну, Божого розуміння того, яким має бути наше життя з ним. Це, це райський сад, це найкращі умови, це найкраще забезпечення, це місце, де людина має стосунки з Богом і їй нічого не загрожує і нічого не бракує. І коли Ісус говорить, що Він приніс добру новину бідним, то це означає відповідь на потреби бідних, над тим, в кого є недостача в чомусь, хто має гостру потребу в чомусь і не може її задовольнити. І ще раз нагадаю, що в Едемському саду в людини не було жодних потреб. Він, люди були забезпечені абсолютно всім. Але після гріхопадіння, після того, коли Адам і Єва були змушені піти з раю, вони втратили владу над землею, ту владу, яку в період створення, в процесі створення Бог передав їм, вони мали владу над всією землею, над всім творінням, яке було на землі. В тому числі над змієм, який приповз одного разу в цей сад Едемський і спокусив, спокусив Адама і Єву. Вони мали цю владу, і коли вони її втратили, вони збідніли. Замість забезпечення прийшла нестача всього, замість стосунків з Богом прийшли стосунки з, з дияволом, замість достоїнства Божих дітей прийшов сором, замість забезпечення бідність, замість здоров'я хвороби, замість життя прийшла смерть. Це те, що люди отримали переставши довіряти Богові. Перворідний гріх не полягав в тому, що вони зробили якийсь злий, страшний вчинок, когось вбили чи пограбували. Перворідний гріх полягав в тому, що вони перестали довіряти Богові. Вони засумнівалися в словах Бога, вони засумнівалися в тому, що Бог відкритий до них і нічого не приховує. Вони почали підозрювати його в якихось задумах, якихось планах нечистих і так далі. І це зруйнувало їхні стосунки з Богом, це зіпсувало їхню природу, це принесло смерть в їхнє існування. Коли Ісус починав своє земне служіння, після того, як Він повернувся з пустині, Він прийшов в своє місто, він прийшов в синагогу, і йому дали книгу пророка Ісаї, він розгорнув її, і він почав читати слова, які пророк Ісая за сімсот з лишнім років до приходу Христа сказав про нього. Дух Господа Бога на мені, це Луки чотири вісімнадцять. Бо Він мене помазав, настановив, послав мене нести добру новину бідним. Це те, про що я вже читав з Євангелія від Матвія. Звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на свободу і проголосити час Божої милості або час Божого благовоління. Не суду Божого, як сьогодні часто хтось може думати, а благовоління, розположення Бога до людини, намагання Бога звільнити людину, намагання Бога відновити стосунки наші з Ним. Не ми перші прийшли до Нього, не ми перші звернулися до Бога, а Бог звернувся до нас. Він звернувся до нас, він спочатку звертався до людей через пророків, а тепер Він звертається до нас через свого Сина Ісуса Христа, яким створив віки, якому належить вся влада на небі і на землі. Він сьогодні звертається до нас. Він говорить через свого Сина Ісуса Христа, що Він приніс мир, що Він приніс полоненим визволення, сліпим прозріння, що Він прийшов для того, щоб зцілити сокрушених серцем, для того, щоб проголосити час Божого благовоління, час прощення гріхів, час примирення з Богом, час, коли народжується надія, час, коли приходить вирішення того, що людина сама без Божої допомоги вирішити не може. Я згадую один випадок. Ми багато проводили служінь, ми їздили в різні міста, різні країни, проводили служіння і продовжуємо це робити. І ми бачили багато зцілень найрізноманітніших. Якщо я почну зараз тут їх перераховувати, то часу, звичайно, не вистачить. Це тисячі, тисячі і тисячі того, що відбувалося. І знаєте, іноді відбувалися такі речі, при яких ми не були присутні, але ми потім через якийсь час взнавали, що це сталося таким дивним чином, що навіть важко собі це було уявити. І одного разу ми були в Одеській області, ми проводили служіння, і потім Через якийсь час, через кілька років ми приїхали туди знову, і прийшла жінка, яка розповіла про чудо, яке сталося на тому попередньому служінні кілька років тому. Вона прийшла з дитиною своєю, з дочкою, яку вона тоді народила. І на той момент дочка ще була маленька, там було їй буквально кілька місяців, пологи були важкі, і в цієї жінки були кровотечі, болі в хребті, там щось порушилося в хребті, воно їй постійно боліло. Вона сама по цій причині не могла прийти на служіння. І крім цього всього, в дитини ще була дисплазія. І це все треба було вирішувати. Вона не, не могла прийти на служіння, вона передала через свого сина нам кілька якихось елементів одягу, щоб над ними ми помолилися. А ми завжди в кінці таких служінь практикували молитву за тих людей, яких нема на служінні. Тобто брали якісь там хусточки, серветочки, елементи одягу, і ми над ними молилися і передавали потім цим людям. І ця жінка розповідає, що <clears throat> вона передала ці речі і просила Бога, щоб сталося чудо. І от коли в кінці служіння я вже молився над цими речами, вона відчула в цей самий час, вона відчула, що вона зціляється, що на неї зійшла сила Божа, що в там хребті щось починає відбуватися в її утробі, і вона зцілилася від цих симптомів, зцілився її хребет, і в дитини зникла ця дисплазія. Потім вже, коли її перевіряли, там вже не могли встановити цього діагнозу, тобто зникли ці всі ознаки цієї проблеми. І не я це зробив, не я своїми силами чи своїм благочестям, не мої здібності, не мої таланти, не моє знання Писання, а це Христос, який воскрес з мертвих. Той самий Христос, який казав, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, мертві воскресають, а бідним проповідується добра новина. Добра новина, вона якраз є в тому, що Він не змінився. Він точно такий самий, яким був дві тисячі років тому. Він сьогодні відповідає, він приходить до тих, хто призиває Його ім'я. Він приходить і дарує спасіння тим, хто звертається до Нього. І немає сили в світі більшої, ніж, ніж сила Божа. Немає спасіння більшого, немає засобів кращих, ніж ті, які пропонує нам воскреслий Ісус Христос. І одного разу хтось дуже гарно сказав, що жоден лікар в світі, жодні речовини хімічні, пігулки, препарати, вони не можуть допомогти мені краще, швидше і дешевше, ніж те, як може допомогти Христос. В час свого земного служіння Ісус звершав масу найрізноманітніших чудес. Він зціляв людей, Він ходив по селах і містах, люди впізнавали Його, вони чули про Нього, новина ця розповсюджувалася.
Я читаю з Євангелія від Марка, шостий розділ з п'ятдесят четвертого вірша. Коли він з учнями своїми вийшов з човна, люди зараз же його впізнали. В них вже була інформація, вони вже знали, як він виглядає, вони вже очікували. І вони розбіглися по всій країні і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. Тобто вони слідкували за ним, вони докладали якихось зусиль. Не так це було просто, не так просто було взнати, де знаходиться Ісус в цей час, не так просто було принести туди хворих, не було тих шляхів сполучень, не було тих засобів передачі інформації, і потрібно було докласти досить багато зусиль. Знаєте, інколи е, дехто так каже, ну дивіться, там ж так все просто було, вони приходили до Ісуса, Він їх зціляв. Так, вони приходили до Ісуса, Він їх зціляв. Але прийти було непросто. Була критика, навіть переслідування з боку релігійного керівництва, було нерозуміння родичів, був опір якихось людей, якихось категорій людей. І це все було, потрібно було подолати, потрібно було подолати людську думку, потрібно було подолати оці фізичні перешкоди, відстані, браку інформації. І це, це були кроки віри, це були зусилля. Чому люди це робили? Тому що вони вірили, якщо вони прийдуть до Ісуса Христа, вони отримують своє чудо. Віра в Ісуса Христа спасає. Віра в те, ким Він є. Віра розуміння того, на що Він здатен. Ісус говорить, покайтесь і вірте в Євангелію. І кожен, хто увірує і охреститься, спасеться. І тих, хто увірують, будуть супроводжувати такі ознаки. Це Марка шістнадцять з п'ятнадцятого вірша. Я дочитаю з шостої глави Марка, п'ятдесят шостий вірш. І куди він тільки приходив, Ісус, в села чи міста, чи в хутори, клали на майданах хворих і просили його про можливість хоча б доторкнутися до краю його одежі. І хто тільки доторкався, ставав здоровий. Кожен, хто доторкався. Це не було так, на кого є воля Божа. О, а пророк сказав, я чув таку версію, знаєте, що тільки Бог тебе може зцілити тільки тоді, коли пророк прийшов і сказав, що так, говорить Господь, я тебе зцілю. А якщо цього не було, то Бог тебе не зцілить. Бо не на всіх воля Божа, на всіх воля Божа. Кожен, хто приходив до Ісуса Христа, кожен, хто доторкався до Нього, кожен, хто вірив в те, що Він є Син Божий, Месія, посланий з неба Богом для того, щоб дарувати нам спасіння. Кожен, хто приходив до Ісуса Христа, отримував свою відповідь, відповідь на свої потреби. Тому що Ісус не змінився, тому що Він повний милосердя, повний благодаті, повний любові, повний милості. І Бог доказує нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Якщо Він заплатив таку величезну ціну, то що заважає нам сьогодні погодитися з тим, що Він любить нас сьогодні? Що заважає нам наблизитися до Нього? Чому люди бояться наблизитися до Ісуса Христа? Чому гріхи не пускають, страх не пускає, бажання бути в темряві не пускає? Нам не потрібно бути досконалими, щоб прийти до Ісуса Христа.
Він прийшов не за досконалими, Він не прийшов за тими, хто ніколи не помиляється і все робить правильно. Ісус сам про себе говорить: я прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Він прийшов для того, щоб підняти тих, хто впав, щоб відкрити очі тим, хто втратив зір, щоб показати дорогу тим, хто заблукав. Він прийшов для того, щоб показати свою любов, щоб явити себе таким, який Він є, показати відношення нашого Бога Отця, нашого Небесного Батька, щоб ми наблизилися до Нього, щоб ми не ховалися від Нього, так як одного разу Адам і Єва сховалися в кущах. Гріх віддаляє людину від Бога, страх віддаляє людину від Бога. Але коли ви дивитеся на Ісуса Христа, на Його відношення до людей, виникає довіра, виникає відчуття цієї любові, виникає пізнання істини, розуміння того, хто ти є насправді, виникає розуміння того, наскільки ти цінний і важливий для Бога. Дивлячись на Ісуса Христа, ви бачите Бога Отця, ви бачите Його відношення, ви бачите ці стосунки, які були в Едемському саду. І коли Він приходить в ваше життя, Він починає наводити порядок у вашому розумі, у вашому серці. Він починає зціляти рани, Він починає відкривати сліпі очі. Не тільки фізично сліпі, але духовно сліпі, тому що ми через гріх Адама ми втратили розуміння того, яким є насправді Бог. І якщо навіть сьогодні в церкві вчать, що Бог карає, що Він злий, що Він такий злопам'ятний, що Він буде тобі випоминати за гріхи твого діда і твоєї баби. Але коли ви дивитеся на Ісуса Христа, я читаю з Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого, з тридцятого вірша. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих і чимало інших, і клали їх до його ніг, а він їх зціляв. Знаєте, на той час релігія дуже жорстко говорила про такі ситуації. Вони говорили, якщо в тебе якась хвороба, якщо в тебе якісь симптоми, якщо в тебе якийсь діагноз, то це обов'язково ти згрішив. І це обов'язково Бог тебе карає. І сьогодні люди вірять в такі байки. І коли вони стикаються з якимись такими непереборними речами, з обставинами, з хворобами, вони думають, що це Бог їм послав для того, щоб їх покарати, для того, щоб їх навчити. І вони починають каятися у всьому, що було і чого не було. І вони мені розповідають, я спілкувався з сотнями людей в таких ситуаціях, вони кажуть, та ми каялись, ми вже у всьому покаялись, ми вже від всього відріклися, ми вже дякуємо Богові. А протистати дияволу, а повірити в те, що хвороба не від Бога, а повірити в те, що воля Божа є на те, щоб Він тебе зцілив, щоб ти чи був, чи була здоровою і щасливою.
І дивувалися люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять, і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. І коли ви дивитеся на ці всі вчинки, які робить Ісус, на його відношення до людей, то на цьому якраз і формується віра. Віра в те, що Він таки є, що Він є насправді, що це не постановка, що це не вигадка, що це не просто десь колись тільки тоді. Сьогодні ми бачимо щодня чудеса. Недавно телефонувала жіночка якась, і вона просила помолитися, тому що в неї в нирках там були камінці, вони, точніше, вони застрягли в проході, нирка збільшилася, боліла, температура. Вже хірург казав, що потрібно робити операцію, терміново діставати звідти камінці. І я з нею помолився. Це був вечір, а на наступний день вона мені зателефонувала. І вона сказала, що температура прийшла в норму, біль зник. Каже, я не бачила, щоб з мене ті камінці виходили. Ну, але вони кудись повинні були вийти, зникнути. Я молився за неї і казав, нехай ці камінці щезнуть безслідно. Можливо, вони розчинилися, може, вони вийшли у вигляді піску. Ну, не знаю, це не має значення. Саме основне, що зникли симптоми, біль зник, температура зникла, нирка прийшла в нормальний стан. Ну, я думаю, що там проведуть обстеження і вони побачать на свої власні очі, що камінців нема. І, можливо, будуть дивуватися. Або скажуть, напевно, ми перед цим помилилися. Напевно, там камінців жодних не було. Я і таке бачив. Читаю з книги «Дії апостолів», десятий розділ з тридцять восьмого вірша. Апостол Павло, Петро, вибачте, говорить про Ісуса Христа. Про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Хвороби приходять від диявола. Бог не посилає хвороби. Бог не є автором хвороб, Бог не є автором зла, Бог не є автором проблем. Причиною хвороб і причиною зла, яке сьогодні існує в світі, причиною війни, яка сьогодні відбувається на території нашої країни, є диявол, є зло, яке прийшло в, до людей тоді ще в Едемському саду. Прийшло на підставі того, що вони перестали довіряти Богові. І ми повертаємося в Едемський сад, ми повертаємося в стосунки з Богом через віру в Бога, через довіру Богові, через віру в Ісуса Христа. І Петро говорить, що Бог помазав Святим Духом та силою Ісуса, який прийшов, творячи добро. Ісус прийшов для того, щоб творити добро. Він не прийшов для того, щоб судити, карати, звинувачувати. Він прийшов для того, щоб творити добро, щоб знайти і спасти тих, що загинули, щоб показати нам Божу любов, щоб явити нам своє милосердя і свою милість, щоб підняти нас, щоб випустити полонених на свободу, щоб повернути нас в цей Едемський сад, де ми будемо мати близькі стосунки з люблячим небесним Батьком. Це його воля, це його бажання, це його план, Це його напрямок, це його наміри по відношенню до кожної людини на землі. Що вимагається з нашої сторони? З нашої сторони вимагається повірити в це. Повірити в цю неймовірну історію, яка сталася дві тисячі років тому. Повірити в те, що Син Божий сьогодні живий, що Він взяв на себе все покарання за наші гріхи, всі наші провини, всю кару, яка мала впасти на нас, Він взяв на себе. Він виніс це все на хрест разом з хворобами. Він залишив це все на хресті. І таким чином звільнив нас від кари за гріх, звільнив нас від необхідності хворіти, звільнив нас від необхідності в поліклініку ходити і сидіти там в черзі, чекати на прийом лікаря. Звільнив нас від необхідності працювати на аптеку. Звільнив нас від необхідності робити хірургічні втручання, тому що Він краще це може зробити. Він краще вміє зціляти, Він краще вміє забирати біль. Він, написано, Слово Боже живе і діяльне, воно гостріше за меч, заточений з двох сторін. Воно гостріше за скальпель хірурга, воно гостріше за е, лазерний скальпель навіть. І воно здатно проникнути туди, куди людські інструменти проникнути не можуть. Воно може зійти навіть на рівень клітин, генів, хромосомів, забрати цей зайвий хромосом, коли в людини є синдром Дауна. Воно може забрати ці генетичні якісь пошкодження, порушення, патології, які впливають на розвиток. Воно може звільнити людину від демонічного впливу, від аутизму, гіперактивності, депресивного стану, шизофренії. Чому? Тому що Ісус є Господом всього. Він є цар на небі і на землі. Перед Його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І всякий язик визнає Його Господом на славу Бога Отця. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Можливо, ви хочете зробити це зараз, і ми з вами можемо про це помолитися. Разом зі мною вголос скажіть, звертаючись до Нього, скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене вмирав. Я вірю, що Ти воскрес. Я вірю, що Ти Син Божий. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. І я дякую Тобі, що Ти мене сьогодні почув і дарував мені Твоє спасіння. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви прийняли Ісуса Христа, в цей момент на небі всі ангели співають славу Божу. І ваше ім'я записане в книгу життя на небесах. Його звідти вже ніхто ніколи не зможе викреслити. Ніхто не зможе вирвати вас з його руки.
А зараз я помолюся з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи в звільненні. Кладіть руку на хворе місце, або на голову, або на серце, якщо місць багато. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Небесний Отець, я дякую Тобі за Твою зціляючу милість і благодать, яка зараз торкається всіх, хто приймає слова цієї молитви. Я дякую Тобі за Твого Сина, люблячого Ісуса Христа, який помер за кожного з нас, забравши на себе наші гріхи і хвороби. І іменем Ісуса Христа зараз нехай припиняються запальні процеси, хай зникають інфекції і віруси, в тому числі герпес, вірус імунодефіциту. В ім'я Ісуса Христа нехай припиняється алергія, діабет, кишковий коліт, алергія на білок, алергія на пилок, на побутовий пил. В ім'я Ісуса хай зникають всякі симптоми і подразнення, дерматити, псоріаз хай забирається геть в ім'я Ісуса. Хай нормально функціонує імунна система, хай відновлюється кишківник, хай відновлюється підшлункова залоза, хай відновлюється жовчний міхур, печінка, шлунок. Всі процеси хімічні, гормональні в організмі хай приходять в порядок, хай зціляються органи дітородні, чоловічі, жіночі. Якщо ви, у вас було безпліддя, будьте плідними, плодіться і розмножуйтеся. Хай приходить здатність завагітніти, виносити, народити здорових і слухняних дітей в ім'я Ісуса Христа. Хай нормалізується апетит, вага, обмін речовин. Хай зникає зайвий жир. І в кого недостатня вага, хай приходить набір ваги в ім'я Ісуса. Хай нормально функціонує підшлункова залоза і виробляє всі необхідні компоненти для травлення їжі в ім'я Ісуса Христа. Пухлини нехай зникають, ракові, доброякісні, жировики, міоми, аденома простати нехай зникає, бородавки, папіломи, поліпи хай щезають в ім'я Ісуса, гемангіома нехай зникає в ім'я Ісуса Христа. Хай зціляються суглоби, хай припиняються запальні процеси в суглобах, в хребті, хай відновлюються диски міжхребцеві, нервова система хай зціляється, хай припиняються всякі розлади психіки, посттравматичний синдром, депресія, шизофренія, Альцгеймера, аутизм хай забирається геть, синдром Дауна хай забирається геть, всякі ознаки Д Ц П хай забираються геть в ім'я Ісуса, хай нормально функціонує мозок, хай нормально функціонують судини, хай зникає варикоз, геморой в ім'я Ісуса, атеросклероз хай зникає, хай нормально циркулює кров в капілярах, в легенях, хай нормально засвоюється кисень, хай відновлюється слух, зір, кістки хай зціляються, вогнепальні поранення хай загоюються, опіки нехай зникають, мир хай приходить, радість і наповнення Духом Божим. Друзі, Бог вас хай благословить. Вірте в Ісуса Христа і робіть все те, що робив Він. До наступної зустрічі!